Минулого разу Світлана у мене запитувала про подарунок е, для хлопчика. І в мене також тепер виникло питання: мені потрібен якийсь такий бюджетний подарунок для подруги, яка починає малювати акварелью. Світлана, підкажіть, будь ласка, чи є якийсь такий варіант?
Якщо ти хочеш подарувати якийсь подаруночок своїй подрузі, я ж правильно розумію, ти взагалі нічого не знаєш, що в неї є, і треба щось для старту.
Не знаю.
Е, Дивіться, в нас на сайті є дуже класна пропозиція. Я стану на стільчик і буду вище.
<laughs>
У нас є дуже класний стілець. Дивіться, для старту, якщо взагалі в людини нічого немає, ця людина навіть недостатньо добре усвідомлює, ну що їй взагалі потрібно, що потрібно. Базовий набір акварельних фарб. Це готовий укомплектований набір зі знижкою мінус п'ятнадцять.
Ага, це зручно.
Іде вже в цьому наборі стаканчик від Faber-Castell. Класний зручний стаканчик. Олівчик H B, клячка, клячка, обов'язково акварельний папір дуже вразливий.
Стандартний. Угу.
Ідуть класні ось такі пензлі німецького виробника, синтетичні, які гарно тримають вологу. Палітра ось така та альбомчик від нашого українського виробника Роса. І цей весь абсолютно зібраний готовий комплект бокс коштує тисячу сто чотирнадцять гривень. Всього-навсього за ось це все.
Ну, це супер, дякую вам. Беру.